Ось і це на дівчинку. 3 рочки. І, ось.
Вимушена переселенка Наталія вибирає одяг на зиму для двох дітей. У Чернівці вона евакуювалась із Лисичанська. Каже, у хаб на Франка приходить втретє.
Є тут дуже добрі речі, чисте все, охайне, добрі люди. От, все, що треба, питаємо, нам ніколи не відказують. Брали і літні, і обув брали, і носочки, і колготки тут зовсім нові були з етикетками. Ось. Що і смісі, і памперси брали.
У хабі можна вибрати одяг та взуття дітям від народження та віком до 15 років. Хаб працює з 10 до 5 години щодня. Впродовж дня сюди приходить близько 100 людей. В одні руки видають необмежену кількість одягу, каже працівниця хабу Інна Максимчук. Речі для переселенців привозять волонтерські організації. Все є в необхідній кількості, окрім канцтоварів та дитячих іграшок.
Наразі у нас є зимовий одяг, ми змінили асортимент, оскільки змінилася пора року. Можемо побачити, починаючи, скажімо, від старших діток, підліток, і відповідно по віковій категорії ми розсортували хлопчик-дівчинка. Кожних 7 днів родина може до нас звернутися та отримати все, що їй необхідно на даний момент. Для цього ведеться відповідна відомість, де все і зазначається. Є взуття, ось якраз ми отримуємо зараз наразі новий товар, завозять. Ну, в принципі, все, що потрібно для дитини, є. Також ми можемо підготувати породіллю, яка збирається до пологового будиночку.
Теплі, дитячі та дорослі куртки, шапки, штани, светри приносять у Чернівецьку школу на вулиці Ярослава Налепки, 3. Тут, в одному із приміщень школи, облаштували волонтерський центр допомоги. Одяг сюди приносять місцеві жителі.
Переселенці, які беруть у нас одяг, є практично щодня, тобто надходять дзвінки, вони телефонують, чи є те, що для них потрібно. Ну і відповідно ми вже з ними контактуємо і вони приходять сюди до нас. Відповідно, хочуть теплих, теплих курток, шапки беруть, шарфи, відповідно, зрозуміло, що готуються до холодної зими.
Комплект теплого одягу із зимової куртки, светра, термобілизни, зимових та спортивних штанів, шкарпеток, зимових черевиків, шапки, шарфа та рукавичок можна отримати від Міністерства з питань реінтеграції. Разом із ЮНІСЕФ роздаватимуть такі пакунки для дітей віком від 2 до 15 років. Про це повідомляють в міністерстві. Одяг передадуть тим, хто залишить заявку за номером 1548. Христина Тимофійчук, Антон Романюк, Суспільне новини Чернівці.